Всім привіт! Всім привіт! І сьогодні в нас нові казино з бонусами, твій шанс на додаткові виграші. Так, що ж, знайшли ми ось таку гру, бабульку, Баба Яга. Так, давайте буквально пару прокрутів крутанем. Так, це у нас мінімальна ставочка, двадцятка. Ну, це так в моєму режимі, граємо на GGBetіку. Так. А може бонуску? А давайте з бонусок. Так, ціна покупки, так. Давайте, напевно, на першу. Ось таку дорогу бонуску, майже 2000. Побачимо, чи можна на цих бонусках, за які я говорив, чи є дійсно ось такий шанс. Давайте так, дало 10 фріспінів. Хто знає, тут після кожних бонусок йде як інший рівень, і там зовсім все по-іншому йде трішечки. Наскільки я пам'ятаю Бабу Ягу. Так, Баба Яга, давай, відсипай, бо дали ми тобі добре завдатку. Так, хорошо. Тут далі пішли повторні оберти. Блін. Давай ще щось всипи, бабо. Бо якщо не на цьому, прийдеться на інших рівнях витягувати. Ну, да. Ну, ладно, тут нам точно тепер не можна. Так, далі в нас йде мужичок. А що там далі бонуска? 60 баксів. Давайте 60 баксів на нього. Попробуємо перебити. Просто якби на цій хоча б була половина, я би навіть не переключався на чуть-чуть вищу оплату. Тому трішечки бонуску. Так, давай, давай, відсипай. Так, зразу залетіли 8 доларів. Так, давай, давай, давай. Безкоштовні обороти. Дивимося, тут вони ще 5. Так, хорошо! О, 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 о. Отут потихесенько зараз почнеться. Буде гра. Все, буде гра. Так. Давай сюди. Майже відбили її повністю. А що, ми відбили вже цю бонуску, пішло на... Вже ту закриваємо бонуску за 40 доларів. Так, 75, 60. Є, хорош. Так ми її і перекриємо, ту бонуску. Сюди! І дивіться, ще безкоштовних оборотів 5 як залишилося. Так і воно далі сипе. Так, друзі, на цю гру я посилання вам обов'язково залишу, щоб потім не запитували. Так, закрили разом з тою бонускою 60 до плюс 100. Все, це вже йде далі вище, все в плюс. Головне, що ми закрили. Так, хто як хоче, считає долар. Долар зараз десь по 42, я собі десь так підраховую. Так, от бачите, лише перший спін пройшов. Лише перший спін. Бачите, чому це так важливо? От я думаю, можливо, і на слідуючі такі бонусні ігри я зараз так само включу.
На цю саму суму. От цікаво. Так, 126, так. 30 доларів в плюсі є за пару хвилин на цій грі. Так, давай, працюй, працюй. Так, все, мінус спін. Блін, ще мінус спін. Не зіграла останній. Нема, нема. Ну, 33 доляра. Дуже непогано. А якби ще перша закрилась, було ще б чуть-чуть цікавіше. Угу. Так, що у нас далі? За 82 долара. Піднімаємо ставки. В принципі, ми закрили в плюс. Можна і ризикнути. Можна, можна, я вважаю. Але побачимо, що воно насправді буде. Так, зараз ми, грубо говоря, положили 50 доларів своїх перших. Так, ну давай. Хорошо, давай, давай, бо ми тут дали нормально гедзу. Давай, давай, великий. Так, двадцятка є. Хорошо, тридцятка. Так, є ще 8 спінів. Так, ну давай. Так, єсть. А не дало? Не до кінця я, значить, поняв. Так. Курячі лапки, що, ні? Тузик. Є. Давай, давай. Два спіна осталося. Це ми 50, так, плюс 30, 80 є. Все, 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 закрили опять. Так, пішла. Ну, давай з королем. Так, це знову плюс пішло. Грубо говоря, ну, по новій, якщо рахувати. Ну, непогано. Давай, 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 давай. Перекрий зразу 80. Все, перекрили 85 плюс п'ятерка на цій бонусці. 85. Окей, остався останній. Ну, давайте на останньому. Я не буду заганятися. Давайте за двушечку. З копійками це якраз остання. І я думаю, тут все зрозуміло. Тупо по бонусках пройшли, да? 4 в ряд. Оце я понімаю. Так, а як вже не помню, що тут, як тут, давай. Тут ми 50 поставили. Побачимо, чи воно відіб'ється. Ну, в плюсі ми вже само собою. Так, і надо крупняк тут зловити якийсь гарний. П'ятерочки дає, блін, га. Але ще 6 спінів. Двадцятка майже є. Давай, 4 спіна. Дай щось нормальне, Фенікс. Не дав. Не дав, давай, давай.
Так, давай потихеньку відбивай там, що ми чуть-чуть будемо в мінусі. Я не буду плакати. Головне, що вам показали, що на бонусках можна виїхати, якщо правильно до цього підійти. Так, ну тут чуть-чуть пройшло. Бачите, перша, от можна сказати, що більш-менш друга гарно залітає. Тому, друзі, ссылочку на гру на сайті я залишаю. Головне, читаємо умови, правила і все. Перемог вам. Всім подякував.